Так, сьогодні на уроці технології ми з вами виготовили ось таку основу для виплітання браслетів. Це коло, радіус якого 4 см, який має 8 насічок. Всі пам'ятають, як ми це робили, як ми розподіляли ці насічки. Накресливши коло, вирізавши його, ми розподіляли насічки ось таким чином. Так, ми розкреслювали коло спочатку на 4 частини, потім кожну з цих частин і ще розкреслювали, але це лінієчкою, олівцем або ручечкою, ось таким чином. У нас їх 8. Потім ми повинні відрізати з вами 7 ниточок різного можна кольору. Довжина нитки повинна бути від кінчиків пальців, ось так тримаючи нитку, до самого плеча. Тобто ниточку ми беремо в пальчики і проводимо до плечика і відрізаємо. Таких ниточок у нас повинно бути 7. Також на уроці все це показували. Тепер нам потрібно кінчики з одного боку повністю ниточок ось так урівняти. І ці 7 ниточок нам потрібно зав'язати в один вузлик. Ось таким чином, трошечки відступивши хвостик. Що ми робимо далі? Тепер ми оцей вузлик з хвостиком повинні продіти на іншу сторону нашого лекальця. Це можна робити ножничками або можна робити олівчиком, не ручкою, щоб не пописати. Оцей хвостик у нас і вузлик – це виворітня сторона. На лицьову сторону ми викладаємо 7 ниточок у всі 7 насічок. Можна викладати хаотично будь-як. Значить, ниточок у нас 7, а насічок у нас 8. Одна насічка завжди повинна бути порожньою. Вона буде пустою. Ця насічка буде завжди в нас знаходитися з правого боку. Так, ось так у нас повинно бути. Насічка одна завжди знаходиться з правого боку, і ми рухаємося. Яким чином? Від насічки відраховуємо дві ниточки, 1, 2, беремо третю, знімаємо звідсіля і продіваємо в пусту. Наше коло ніби руль, я розповідала вам, крутимо його.
Знову з правого боку насічка відраховуємо 2, 1, 2, беремо третю і переносимо в порожню. І так далі. Крутимо. В процесі виплітання ми поправляємо ці ниточки, так, наші медузки. І під час також виплітання періодично отак трішечки підтягуємо хвостик донизу, але не сильно дергаємо, тому що якщо ви сильно дьорнете його вниз, у вас вийде, що нитки в браслеті будуть без переплетення, а просто ніби як такий проміжок. Пустота така буде. Тому сильно не опускаємо. Взяли, проплели, прокрутили. Можна я вже так 1, 2, третю беремо і проплітаємо його, періодично зупиняючись і поправляючи ваші ниточки. Потім, проплівши, берете лінієчку і заміряєте, вам потрібно виплести від верху до вузлика, у вас повинно тут бути виплетено від 3 до 5 см браслету. Потім повинен йти вузлик і оцей хвостик ще знизу. Вузлик і хвостик в довжину не рахується.